Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу знову із вами поговорити про Крим, про український і точно ніяк не російський Крим.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Крым не наш.
Річ у тім, що пособники окупантів у Криму, які самі кликали окупантів і підтримували окупацію, тепер чомусь цьому не раді.
Это участники русской весны. Почему родная гавань вот так вот над ними издевается?
Вот при Украине, как бы там ни было, Украина нам разрешила.
Ця історія дуже смішна, і ви обов'язково додивіться це відео до кінця і не забудьте натиснути лайк, тому що це дуже важливо для просування українського контенту. Але почнемо ми із поганих новин. Російські окупанти у Криму продовжують займатися репресіями проти тих, хто не підтримує цю окупацію. Днями там пройшли обшуки та затримання кількох кримських татар, у тому числі і заступника голови Меджлісу.
У невідомому напрямку повезли заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова, Ельдара Одаманова, двоюрідних братів Азіза та Асана Ахтемова і Шевкета Усеїнова.
Ці незаконні затримання – це грубе порушення прав людини, але окупантам плювати на будь-які права людини. І ось поки у Криму одні люди страждають за те, що вони не підтримують окупацію, ті, хто цю окупацію накликали, ниють, що їх не пускають до моря.
Это что, нормально? Это что за отношение к людям вообще, к севастопольцам?
У Севастополі місцеві проросійські колаборанти звернулись до Путіна, до самого президента Російської Федерації, із вимогою дозволити їм купатись.
Мы просим администрацию города разрешить нам купаться с 6 утра до полдевятого.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, а я вам розповім цю епічну історію про те, як одні кликали окупантів, окупанти прийшли, і вони тепер самі не раді, що їх покликали, але все одно хочуть бути частиною Росії. Почалося усе із того, що в Севастополі поблизу Херсонеса у воду впав московський піп.
Служитель, там, священник из Москвы, он упал, совершенно не имел отношения к купанию. И сразу же прекратили, это было 16 сентября.
Через те, що московський піп упав у воду, місцевим колаборантам заборонили купатись у морі поблизу Херсонеса, але дозволили купатись там, де той піп, власне, і впав.
Теперь ссылаются на этого священника, который упал в районе стопы, и туда нас, кстати, посылают купаться. Идите, говорит, там купайтесь, там, где опасно, я туда не хожу.
І ось тепер оці колаборанти здивовані, як же таке могло статись?
Вдруг пришли времена, когда нас не стали допускать к морю.
Неймовірно просто, вони ще й стали порівнювати Крим із в'язницею.
Самая настоящая зона. Идешь одна, одни охранники.
Бачите, поки одних репресують і кидають до тюрем, катують та вбивають, у інших дуже серйозна проблема, їм немає де купатися.
Наши пацаны там выросли.
Там их пуповина, вот как бы как они там играли в войнушки, они целыми днями купались, это там их детство. И наши пацаны за это еще жизнь будут отдавать.
Пацани ще будуть життя віддавати? Це вже дуже цікаво. Я підозрюю, що вона має на увазі, що їхні діти або зараз воюють на Донбасі, або потім будуть воювати проти України. І в мене є усі підстави так вважати, тому що ці люди проти України вже виступали.
Это участники русской весны. Это дети Севастополя.
И наши пацаны за это еще жизнь будут отдавать.
Учасники окупації Криму, як вони називають «русской весны», отримали руський мір і чомусь незадоволені.
Почему родная гавань вот так вот над ними издевается?
Слів немає, це просто якийсь жах.
Не подпускает, отторгает от родных берегов. Это как понимать? Вообще слов нет.
Наступний момент один із моїх найулюбленіших. Ті, хто накликали окупантів, ті, хто самі сказали «прийди, Росія, і вирішуй, як нам тут жити», зараз дивуються, чому це замість них Росія вирішує, як їм жити.
А что, губернатор нас ничего не решает здесь? Даже федерального значения. Почему в Петербурге сами решают?
І взагалі при поганій для цих зрадників Україні, виявляється, було набагато краще. Виявляється, Україна дозволяла їм купатись на відміну від окупантів.
Вот при Украине, как бы там ни было, Украина нам разрешила. Мы ходили с 6 утра до полвосьмого.
Ну все, погана Україна більше не контролює Крим, тепер його контролюють російські окупанти тимчасово, але усе одно чомусь вони незадоволені.
Почему так никакой заботы? Нас не слышат, нам конкретно ничего не отвечают.
У хід пішли навіть високі літературні метафори.
Мы плачем за волосами вот здесь, а нам уже рубят голову. Вот у меня лично такое ощущение.
Я би усе ж таки цій жінці рекомендував би бути обережнішою у словах, тому що там тепер російські порядки, і навіть за такі слова не виключено, що її можуть закрити до в'язниці, як і за наступні слова.
Возмутительно и обидно, и больно, что вот так с нами поступают.
Зрадники дуже здивовані, що їх спіткала доля зрадників. Вони зрадили свою країну, покликали чужу армію у Крим, покликали окупантів, а коли окупанти прийшли, то чомусь погано стали ставитись до зрадників. Дуже сильно їм співчуваю.
Для них мы не существуем. Вот за забором нас нет. Вот просто они Забили на нас, грубо говоря.
Тому що такою і є сутність окупантів. Окупанти ніколи не люблять навіть тих зрадників, які зрадили свою країну заради цих окупантів та їм допомагали. У окупантів завжди тільки одна мета – не допомагати людям на окупованій території, не утримувати її, а витискати звідти, забирати усі ресурси і просто заробляти гроші, чим російські окупанти у Криму і займаються.
А люди, которые сейчас пришли, для них это бизнес. Они на этом делают деньги. Вот и все.
Вот и все.
Але руський мір, він безжальний та тупий, і до цих колаборантів так нічого і не дійшло. Вони усе одно вважають, що мають бути частиною Російської Федерації, і бідкаються, що недостатньо шанують армію окупанта.
Почему-то древних греков мы должны почитать, а своих русских, которые стояли в первую оборону, там гибли, мы даже не вспоминаем, даже детям об этом не говорим.
Власне, за що боролися, те вони і отримали. І я міг би сказати, що це може стати для них чудовим уроком, але, схоже, вони нічого все одно не зрозуміють.
Вы отняли у нас самое ценное, самое дорогое, все, что у нас в жизни осталось.
Мені уся оця ситуація іще нагадала дуже смішну історію, про яку я розповідав у одному із попередніх випусків, про Тетяну Єрмакову, теж з Севастополя, яка теж кликала окупантів, але чомусь їй потім не сподобалась окупація.
Здравствуй, русский Севастополь! И теперь нам говорят: вот ваша конура. Нормально?
Так, це цілком нормально, тому що зрадників не шанують ніде, зрадників не шанують навіть ті, заради кого вони йдуть на зраду, тому що за зраду треба відповідати, і тому що Крим – це Україна. Це така ж сама аксіома, як і те, що русські своїх кидають.